Вітаю, хлопчики і дівчатка! А ви знаєте, що сова є символом мудрості та прагнення до навчання? Сьогодні я вам покажу, як зробити маленьке совеня, яке буде жити у вас вдома та буде допомагати вам у навчанні. Ось таке гарне совеня у мене вийшло. Сподіваюсь, ви зробите своїх совенят, і вони обов'язково у вас вийдуть ще краще. До побачення, до нових зустрічей!